Дорогі любі друзі, всім привітик! У нас в холодильнику завалявся такий кусочок гарбуза. У смітник ми його викидати не будемо, а будемо готувати смачний десерт з цього гарбуза. Погнали готувати! Ми наш гарбуз порізали дрібненько і ставимо в духовку на 200 градусів на 20 хвилин до повного приготування гарбуза. 500 грам кисломолочного сиру, 2 яйця, 50 грам цукру, 100 грам сметани, 3 столових ложки борошна і пів пачки ванільного цукру. І це все гарно збиваємо блендером. Погнали! Запечений гарбуз, одне ківі, 3 столових ложки борошна, 2 курячих яйця, 40 грам цукру і збиваємо все блендером. Ставимо в духовку на 180 градусів на 45 хвилин. Чого собі, смачно, дуже смачно. Оце рекомендую всім зробити. Дуже смачно.